Привіт усім! Дуже рада вас бачити. Я Аля, восьминіжка. Восьминогів іноді називають поганими іменами. Дехто називає нас монстрами глибин. Але я не монстр. Насправді, якби ви мене краще пізнали, ми б справді подружилися. Наприклад, я дуже розумна. Я перша безхребетна істота, яка використовує інструменти. Вчені бачили, як ми використовуємо кокосові шкарлупи на дні океану як переносні укриття. Ми навіть ополіскуємо їх водою, щоб добре промити. Розумно, чи не так? Оскільки в мене немає кісток, я можу протиснутись крізь дуже вузькі щілини. Це робить мене справжньою майстриною втечі, якщо мене піймають чи я злякаюся. Ти коли-небудь намагався сховатися в маленькому місці? Тоді ти розумієш, як я почуваюся. Бачиш, ми вже стаємо друзями. Я навіть можу впізнавати обличчя. Не тільки інших восьминогів, але й інших створінь. Людей. Лише кілька тварин здатні на таке. Тож, якщо ти привітаєшся зі мною, я тебе запам'ятаю. Бог дав тобі один мозок у голові, а у мене маленький мозок у кожній з восьми моїх щупалець. Це допомагає мені рухати ними швидко й ефективно. Спробуй. Підніми одну руку. Коли ти це зробив, твій мозок дав наказ м'язам підняти руку догори. Але Бог створив мене інакше. Мої щупальця можуть рухатися незалежно, без центрального мозку, який каже, що робити. Круто, правда? До речі, в мене ще й головний мозок, який має особливу функцію. Подивися, в мене аж дев'ять мізків. А ще Бог дав мені більше, ніж одне серце. Відчуй, як б'ється твоє. Тебе воно одне. Та Бог дав мені три. Два качають кров до зябер, а одне до всього тіла. Восьминогі зазвичай поодинокі істоти. Це значить, що ми любимо бути самі. Але не думай, що я не можу бути добрим другом. Ми можемо любити самоту, але вчені знайшли навіть місто восьминогів, яке назвали Октополіс і Октлантіс. Октополіс у затоці Джервіс в Австралії. Люди знайшли там п'ятнадцять восьминогів, що жили в будиночках поруч одне з одним. Ці будинки були зроблені з каміння й мушель. Майже як багатоквартирний будинок. У Біблії немає історії про восьминогів, але є історія про те, як мудрий чоловік збудував собі будинок на камені.
Нам, восьминогам, таке б сподобалось.
God isn't a friend to just people who are really popular, or just people who do everything well, or just people who are super smart.
Ісус сказав: кожен, хто слухає мої слова та виконує, буде розумний, який збудував свій дім на скелі. Від Матвія сім двадцять чотири.
God is a friend for everyone.
Ну що ж, мені час плисти.
Well, I'd better get swimming.
Сподіваюсь побачити тебе знову.
I hope I see you later.
Бувай!
Bye!